Ну що, готові до чогось новенького?
Вже середина весни, та виглянувши у вікно, цього абсолютно не скажеш. Замість того, щоб смажити шашлики на вихідні, ми радіємо можливості покатати дітей на санчатах та зліпити сніговика.
Та ви, бляха, приколюєтеся.
Тож кутайтесь в теплий плед, беріть до рук чашку гарячої кави та приготуйтесь до перегляду тематичного огляду ТОП-20 кращі бойовики 2025 року, які варто подивитись.
Чики-чики-бах-бах, вилупки!
Наші глядачі частенько просять нас робити саме такі відео, щоб не блуждати просторами інтернету у пошуках нових детективів, фантастики чи бойовиків. У наступні вихідні очікуйте нові частини відео про британські детективні серіали минулих років, найочікуваніші фільми 2025-го, першу частину нового великого огляду ТОП-100 найкращі фантастичні фільми на всі часи та багато чого ще.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Ти готовий? Так, бляха, готовий.
Банди, мафія, корумповані чиновники – усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті.
Ти прийшов сюди вбиваючи. Виходити доведеться так само.
Фільм «Профі» – гостросюжетний бойовик від режисера Давіда Ейра, постановника фантастичного бойовика «Загін самогубців» та військової драми «Лють». Головній ролі зірка бойовиків Джейсон Стейтем. Він же був механіком, перевізником, вбивцею величезних акул і навіть пасічником, а тепер звичайний робітник на будівельному майданчику. І хоча професії різні, метод у вирішенні делікатних питань залишається тим самим, оскільки у ньому він профі. За сюжетом головний герой Левон Кейт, колишній морський піхотинець, тепер звичайний роботяга в будівельній компанії. За його плечима приховане темне минуле, безрадісне майбутнє, але небайдужі люди не полишили його на самоті. Все б нічого, та одного разу дочку його кращих друзів викрадає банда торгівців людьми. Батьки дівчини благають Левона знайти та врятувати їхню дитину. Колишній морпіх звертається до старих побратимів, бере до рук зброю і починає швиденько згадувати усі свої професійні військові навички. А це означає, що черговим бандитам знадобляться послуги стоматологів, хірургів чи навіть похоронних агенцій.
Хто ти такий? Що ти таке?
Ви зустрічали кохання свого життя? Людину, без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі?
Фільм «Новокаїн» – жвавий комедійний бойовик про звичайного хлопчину, який зовсім не відчуває болю, і ця обставина перетворює його майже на супергероя. У головній ролі зірка хлопаків Джек Квейд. За сюжетом головний герой Нейтан Кейн – скромний хлопець, що народився з рідкісним генетичним захворюванням, яке робить його несприятливим до будь-якого фізичного болю. Коли дівчина його мрії опиняється в заручниках у грабіжників банку, Нейтану не залишається нічого іншого, як кинутися на допомогу, перетворивши свій рідкісний недух на своєрідний аналог марвелівської суперсили.
Будь обережний, друже. Ти можеш померти. Ти ж не росомаха.
Сер, ваше найближче оточення під підозрою. Ви чи не здатні це побачити? Чи не хочете?
А що як це пастка?
Баланс сил змінюється. Ти просто пішак.
Капітан Америка: Чудесний новий світ – фантастичний бойовик, що заснований на коміксах Марвел і є 35-м фільмом кінематографічного всесвіту Марвел. У четвертій частині Стіва Роджерса, роль якого грав Кріс Еванс, змінює Сем Вілсон у виконанні Ентоні Макі. Вілсон увійшов до команди месників як Сокіл. Звичайний чоловік, який був навчений битися з ворогами з використанням спеціально розробленого ранця з крилами. Після перемоги над Таносом Стів Роджерс несподівано передає Сему Вілсону щит і звання Капітана Америка, чим змінює всю його подальшу долю. Серед акторського складу нового фільму Тім Нельсон, Лів Тайлер, Джанкарло Еспозіто та Гаррісон Форд. За сюжетом новий президент США Тадеус Росс пропонує зробити Капітана Америка офіційною військовою посадою. Однак у минулому між ними вже були розбіжності, і Сем сумнівається, що це гарна ідея. Цього ж вечора на президента відбувається замах. Вілсон упевнений, що зрадник ховається серед найближчого оточення Росса. Очевидно, що у вищих колах триває боротьба за світове панування, і Капітан Америка має розкрити цю заплутану міжнародну змову, перш ніж новий злий геній змусить увесь світ почервоніти від крові.
There she is. West Tower Observation Post. Your home for the next 365 days. There is no outside communication here.
What's that on the other side?
That is East Tower. Contact with the other side is strictly forbidden.
Фільм «Ущелина» – фантастичний горор від режисера жахів «Сіністер» і «Чорний телефон» Скотта Дерріксона, який знайшов новий спосіб полоскотати наші з вами нерви. У головних ролях актор і музикант Майлз Теллер та акторка і модель Аня Тейлор-Джой. За сюжетом колишній морпіх і елітний снайпер Лівай, що втратив сенс життя, погоджується на надсекретне завдання. Він повинен рік просидіти на самоті в сторожовій вежі на краю величезної ущелини, десь на богом забутому краю світу. З іншого боку, в такій же вежі сидить литовська снайперка Драса. Їхнє спільне завдання, сформульоване ще на зорі холодної війни, стежити за автоматизованою системою охорони та знищувати все, що може з'явитися із загадкової ущелини. З часом починає здаватися, що вся ця небезпека то просто страшні старі казки, але, на жаль, правда виявляється набагато гіршою.
Ви питали, як це?
Бути у цій сфері удвох, ось як. Ви знаєте, що знаєте, і знаєте, що робите, деякі речі просто не обговорюєте. Я стежу за нею, вона, певно, за мною.
Операція «Чорний кейс» – британський шпигунський трилер, який зняв відомий оскароносний режисер Стівен Содерберг. Дехто вже швиденько встиг охрестити фільм новою інкарнацією «Містер і місіс Сміт». У головних ролях Пірс Броснан, Кейт Бланшетт і Майкл Фасбендер. За сюжетом Джордж Вудхаус та його дружина Кетрін – висококласні агенти розвідки, які живуть у щасливому шлюбі протягом багатьох років. Віддані один одному не менше, ніж шпигунській роботі, вони навчилися знаходити гармонійний баланс у стосунках, не вдаваючись до подробиць своїх справ. Але якось Джорджу повідомляють, що Кетрін головна підозрювана у тяжкому державному злочині. Тепер чоловіку доведеться вирішити, кому він більш відданий – своєму шлюбу і коханій жінці чи своїй країні. Та чи все так однозначно, як здається на перший погляд?
Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агніон.
Служба порятунку, що у вас сталося?
Та ви знущаєтесь з мене!
Фільм «Клінер» – гостросюжетний бойовик від режисера фільму «Казино Рояль» Мартіна Кембела. За першим враженням, це нове переосмислення «Міцного горішка». Весь час шукаєш на екрані, де там сховався Джон Маклейн і коли він почне мочити недолугих терористів. Але Маклейн не з'являється, і все доводиться робити тендітній мийниці Вікові. У головних ролях Клайв Оуен та Скайлар і Дейзі Рідлі. За сюжетом події розгортаються в Лондоні у одному із найвищих хмарочосів у Європі, де проводиться щорічна помпезна вечірка великої енергетичної компанії. Урочистість переривається, коли його захоплює група активістів, які прагнуть влаштувати публічне викриття корумпованих босів корпорацій. Однак ситуація миттєво загострюється, будівля виявляється замінованою, а гості вечірки стають заручниками терористів. Можливо, все б і зійшло поганцям з рук, але поряд опиняється Джоуі Ло. Дівчина з професійним військовим минулим, а нині проста мийниця віку. Як і належить за жанром, вона єдина, хто має можливість вирішити небезпечну ситуацію і врятувати життя захоплених людей.
Ви покладаєте успіх операції на мийницю віку на відставці?
Є причина, чому ми всі тут. Ми пограбуємо діамантову біржу. Щороку тут проходить понад 50 мільярдів у діамантах. Це буде наша найбільша справа.
«Злодії 2 Пантера» – продовження кримінального бойовика «Злодії» 2018 року режисера і сценариста Крістіана Гюдгеса. Серед акторського складу Джерард Батлер, Евін Ахмад та Оші Джексон молодший, також відомий як співак ОМГ або ж старший син репера Ice Cube.
За сюжетом нового фільму голова елітного підрозділу поліції Лос-Анджелеса Нік Фленаган на прізвисько Великий Нік, який депресує через загибель своїх товаришів, на цей раз вирушає до Європи. Там він має розшукати свого старого супротивника Доні Уілсона, який зв'язався з бандою викрадачів діамантів. Це добре підготовлена професійна команда, відома у кримінальному світі як Пантера, планує велике пограбування найбільшої у світі алмазної біржі.
Я шукаю провідника, того, хто знає загублені землі.
Чому йдеш з міста?
Я шукаю великий скарб, величезну силу.
У загублених землях фентезійний бойовик від режисера фільмів «Оселя зла» Пола Андерсона. Проект заснований за одноіменним оповіданням відомого письменника Джорджа Мартіна. Поки складається попереднє враження, що Андерсон приготував коктейль зі своїх старих блокбастерів та фільмів «Пастор» і «Темна вежа». У головних ролях Міла Йовович і Дейв Батіста. За сюжетом, після загибелі цивілізації, яку знає людство, у світ повернулися магія та монстри. Могутня відьма Сіра Еліс за таємним завданням королеви вирушає з останнього міста землі в небезпечні загублені землі. Разом з таємничим провідником Бойсом їй належить за короткий строк знайти джерело сили, що може перетворювати людину на звіра. Відчайдушних мандрівників по п'ятах переслідує безжальна армія хрестоносців, за кожним поворотом чекають породження пітьми, але шляху назад немає. До того ж, тільки Сірі Еліс відомо, що у кожного завдання, що вона виконує, є приховані неймовірні наслідки.
You think we're safe here? God has long forgotten us.
This is about our freedom, our families.
Вільгельм Тель – британський історичний бойовик, постановкою якого займався відомий ірландський режисер і сценарист Нік Хем. В основі сценарію одноіменна п'єса Фрідріха Шиллера про народного героя Швейцарії. Серед акторського складу Джонатан Прайс, Рейф Спол, Бен Кінгслі, Емілі Бічем та Клес Бенг в ролі Вільгельма Теля. За сюжетом фільму Швейцарія, 1307 рік. Коли могутність священної Римської імперії слабшає, до влади приходять нові династії, серед яких австрійська родина Габсбургів, яка прагне завоювати всю Європу. На захист своєї країни від короля тирана стає майстерний мисливець та стрілець на ім'я Вільгельм Тель, який очолює народне повстання у боротьбі за незалежність Швейцарії.
Ти просто ботан, який працює за компом. Цей твій задум знищить тебе.
Ти взагалі розумієш, у чому я профі?
Може, ви всі недооцінили його?
Фільм «Аматор» – гостросюжетний бойовик від відомого режисера Джеймса Хоуза, який відзначився у 2023 році чудовою біографічною драмою «Одне життя». Головні ролі у новому фільмі виконали Лоренс Фішборн, Джон Бернтал і володар Оскара Рамі Малек.
За сюжетом життя Чарлі Геллера, геніального, але замкнутого в собі співробітника ЦРУ, змінюється назавжди після трагічної загибелі його дружини під час терористичного акту в Лондоні. Не отримавши підтримки від свого керівництва, яке чомусь затягує гучну справу, він вирішує самостійно розкрити кривавий злочин та вирушає у небезпечну подорож по усьому світу, щоб знайти винних. Його гострий розум і спеціальні технічні навички – це головна зброя, яка допомагає йому знайти вбивць коханої жінки, уникнути переслідувачів і здійснити справедливу помсту.
На цьому кінець.
Я вас налякав?
Ви тікаєте від закону. Ведете чорну бухгалтерію. Ваші клієнти – наркокартелі, злочинні банди.
Отже так.
Рея Кінга було вбито. Любите головоломки, містере Вульф?
Фільм «Аудитор 2» – нова частина одноіменного гостросюжетного трилера 2016 року режисера Гевіна О'Коннора. Стрічка розповідала історію геніального математика Крістофера Вульфа, який працює бухгалтером-аудитором найнебезпечніших злочинних організацій. У продовженні знялися Джонатан Сімонс, Синтія Адай Робінсон, Джон Бернтал та виконавець головної ролі Бен Аффлек. За сюжетом другої частини агент державного казначейства Мерібет Медіна намагається з'ясувати, хто стоїть за вбивством її колишнього боса. Для цього жінка звертається до Крістіана Вульфа, геніального математика і бухгалтера з навичками професійного кілера. Звернувшись за допомогою до свого брата Бракса, який теж займається брудною роботою, Кріс поступово збирає докупи частини смертельної головоломки. Що ближче трійця підбирається до правди, то сильніше привертає до себе увагу найвпливовіших людей і найжорстокіших вбивць, у чиїх інтересах припинити це розслідування.
Я щойно з місця злочину. 9 трупів.
Лише один дзвінок, і ти разом з друзями загримиш пожиттєво.
Фільм «Спустошення» – кримінальний екшн-трилер від режисера фільмів «Рейд» Гарета Еванса. На вас очікує одна із самих жорстоких та динамічних картин цього року. Головні ролі у фільмі зіграли Том Гарді, Тімоті Оліфант та Форест Вітекер. За сюжетом головний герой Волкер – досвідчений детектив поліції, який жорстко бореться з кримінальним світом. Враховуючи його методи роботи, Волкер має відповідну репутацію не тільки у своєму відділку, а й по всьому місту. Одного дня йому потрібно максимально зануритися у самі нетрі злочинного світу, щоб знайти та урятувати викраденого сина відомого політика. Паралельно з цим Волкеру належить розплутати хитромудре павутиння корупційної змови, що опутало все довкола.
У кожного з нас темне минуле. Тіньові операції, крадіжки з лабораторій.
Замовні вбивства.
Так, і що?
Хтось хоче нас усунути.
Громовержці – фантастичний бойовик режисера Джейка Шрейера, що заснований на коміксах Марвел про одноіменну команду антигероїв. Серед акторського складу популярні Флоренс П'ю, Девід Гарбор, Вайат Рассел, Себастіан Стен, Джулія Луї Дрейфус, Гаррісон Форд та багато інших чудових акторів. За сюжетом фільму для усього світу настають похмурі часи і час для непростих і неоднозначних рішень. Капітан Америка і команда месників не готові йти на поводу у нової американської адміністрації, тому голова ЦРУ Валентина Алегра де Фонтейн збирає команду з відчайдушних антигероїв і суперлиходіїв, готових на небезпечні, брудні і часом самовбивчі місії. Коли ж їхні послуги стають більше непотрібними, уряд вирішує прибрати безпосередніх свідків їхніх злочинів. Superman – новий фантастичний бойовик про супергероя з планети Криптон. Здавалося б, навіщо робити ще один фільм про Супермена, яких за нашими підрахунками було щонайменше 6, і це не рахуючи чисельних серіалів і мультфільмів. Та якщо за постановку взявся режисер фільмів «Загін самогубців» і «Вартові галактики», знаменитий Джеймс Ганн, слід очікувати чогось непересічного. Ганн підтвердив, що у новому Супермені буде його фірмовий гумор, але, на жаль, не так багато, як у попередніх фільмах.
О, вибачте. Я не знав, як ця штука працює.
За сюжетом головний герой Кларк Кент – біженець планети Криптон, який через примхи долі опиняється на землі. Його новими батьками стають прості люди із невеличкого містечка Смолвіл, місцем роботи редакція газети Daily Planet, а єдиною коханою жінкою чарівна Лоїс Лейн. Все б нічого, та світ сповнений чисельних монструозних чудовиськ і просто людського лайна, яке конче потрібно комусь прибрати і закопати якомога глибше.
Сука! Сука! Сука!
Как это понимать?
Тож Супермену не залишається нічого іншого, як кинути виклик усім смертельним небезпекам і найпаскуднішим поганцям, які марять владою над усім світом. Але цього разу він буде битися не один, а й з бомбезним песиком на ім'я Крипто, який володіє чисельними супергеройськими здібностями.
Я збираюсь на полювання.
Це полювання на велику чи на дрібну здобич?
Велику.
Фільм «Балерина» – кримінальний бойовик від режисера фільмів «Інший світ», «Міцний горішок 4.0» та «Згадати все» Лена Вайзмана. Події фільму розгортаються у всесвіті Джона Уіка між історіями третьої та четвертої частин. До своїх ролей повернулися Іян Макшейн, Анжеліка Г'юстон, Ленс Редік та зірка усієї франшизи Кіану Рівз.
Ключового антагоніста зіграв відомий ірландський актор Гебріел Бірн, а головну роль номінантка на Оскар кубинська акторка Анна де Армас. За сюжетом, після вбивства рідних дівчинку на ім'я Єва Макаро віддають до професійної балетної школи. Вона виявляється осередком знаменитої у кримінальному світі організації «Руська Рома». Окрім уроків російського балету, дівчаток максимально жорстко навчають на професійних вбивць. Через роки подоросліла Єва, єдина ціль якої помститися винним у смерті її рідних, прибуває до готелю «Континенталь», щоб почати власне полювання на кривавих російських вбивць. Що ж, таке її справедливе бажання нам, українцям, цілком зрозуміле.
Правила.
І наслідки. У житті є лише одне запитання. Варто боротися чи ні?
Фільм «Карате Кід 2» є продовженням спортивного бойовика «Карате Кід» 2010 року режисера Гарольда Цварта. Цього разу постановником нової частини став Джонатан Ентвістел, який відзначився дуже якісним серіалом, назва якого в більш-менш пристойному перекладі звучить як «Кінець цьому довбаному світу». Фільм 2010 року, у якому, окрім Джекі Чана, зіграв син актора Вілла Сміта Джейден Сміт, отримав значно гіршу оцінку від сервісу IMDb, ніж оригінальний «Карате Кід» 1984 року, однак був доволі тепло прийнятий глядачами. При скромному бюджеті в 40 мільйонів доларів він зібрав у світовому прокаті майже 400 мільйонів. У 2018 році франшизу посилили серіалом «Кобра Кай», який цілком заслужено отримав найвищі оцінки критиків і глядачів та став одним із найуспішніших проєктів відеосервісу Netflix. Серіал вже нараховує 5 повних сезонів загальною тривалістю 50 епізодів і в 2023 році був продовжений на шостий сезон. Що ж до фільму «Карате Кід. Легенди», то за його сюжетом головний герой Лі Фонг – обдарований хлопець, який володіє бойовим мистецтвом кунг-фу. Після сімейної трагедії хлопець змушений виїхати з Пекіна до Нью-Йорка до своєї матері. Через деякий час, щоб допомогти новому другу, Лі записується на змагання з карате. Однак він розуміє, що для перемоги на турнірі його вмінь може бути недостатньо. Тоді його наставник містер Хан приїздить до Нью-Йорка і звертається за допомогою до Деніела Ларуссо. Лі Фонгу доведеться навчитися поєднувати два стилі кунг-фу, щоб виграти важливий вирішальний поєдинок.
Я зроблю це для всіх нас. За будь-яку ціну.
Це стане медичним проривом, що врятує безліч життів. Секрет у найбільших динозаврах на планеті.
О, божечку.
Світ юрського періоду відродження – четвертий фільм франшизи про динозаврів у сучасному світі від режисера Гарета Едвардса. Головні ролі у новій картині виконують Скарлетт Йоханссон, Ед Скрейн, Магершала Алі, Джонатан Бейлі, Руперт Френд та Мануель Рульфо. Дія нової частини розгортається через 5 років після подій фільму «Світ юрського періоду Домініон». Незважаючи на погодні примхи і глобальне потепління, Земля стає все менш сприятливою для клонованих динозаврів.
Ті, що ще залишилися в живих, існують в ізольованих екваторіальних зонах з більш-менш комфортним для них кліматом. Три динозаври, що живуть в цій тропічній біосфері, є носіями унікальної ДНК, за допомогою якої люди можуть створити чудодійні ліки. Щоб забезпечити збереження генетичного матеріалу трьох найбільших динозаврів у світі, до них надсилають надсекретну експедицію на чолі з оперативницею Зорою Беннет у виконанні акторки Скарлетт Йоханссон. Все б нічого, та невдовзі головним героям відкриється шокуюча таємниця, що ховалася від усього світу протягом останніх десятиліть.
Ми прийшли туди, де нам не місце. Вижити тут нелегко.
Один вчинок не є вирішальним на життєвому шляху. Наше життя – це сукупність численних рішень.
Місія неможлива. Фінальна розплата – восьма частина знаменитої франшизи про невловимого оперативника ЦРУ Ітана Ханта. Це четвертий фільм франшизи від режисера Крістофера Маккуоррі. У продовженні знялися Саймон Пегг, Вінг Реймс, Гейлі Етвелл, виконавець головної ролі Том Круз та інші. Дія нової частини розгортається одразу після подій фільму «Місія неможлива. Розплата. Частина перша». Ітан Хант вирушає на пошуки російського підводного човна «Севастополь», де знаходиться інноваційний штучний інтелект «Сутність», що загрожує існуванню всього світу. Йому конче необхідно випередити спецслужби США та інших країн, кожна з яких сподівається отримати контроль над перспективною небезпечною розробкою. Окрім цього, він хоче поквитатися з таємничим оперативником Гебріелем, який є відданим агентом сутності. Гебріел якимось чином пов'язаний із минулим Ітана і 30 років тому убив його подругу Марію. Саме та подія і спонукала Ханта приєднатися до загону «Місія неможлива». Та чи стане помста Гебріелю та знищення штучного інтелекту сутність останньою місією Ітана Ханта? Хижак пустки – новий фантастичний бойовик про мисливця із далекого космосу, який влаштував собі криваве сафарі на планеті Земля. В режисерському кріслі постановник останньої частини під назвою «Здобич» Ден Трахтенберг. Подробиці сюжету поки тримають таємниці, але за чутками йтиметься про двох сестер, що подорожують пустками і якимось чином дізнаються про своє жахливе минуле. Одну із головних ролей виконає акторка Ель Феннінг.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.